Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже-дуже чудовий огляд класного будинку, який знаходиться в Червонозаводському. Це селище Червонозаводське, Полтавська область. Опалення тут від груби, пічка, є котел, є газ, світло, відсутні батареї. При потребі власник віддасть вам батареї для встановлення. Комунікації до батарей та від котла все є, потрібно тільки підключити. Котел також можна переробити під тверде паливо, тобто під дрова. Знаходиться це в Лохвицькому районі, Червонозаводське. Туалет на вулиці, є сарай. Повністю документи готові для продажу, земля не приватизована. Заборгованості по електроенергії та газу немає, повністю все відсутнє. Залізнична станція Сула на відстані близько одного кілометра від дому. Маршрутки на Київ і Полтаву. До Києва їхати близько двісті тридцять кілометрів, до Полтави сто сімдесят кілометрів, до Сум сто п'ятдесят кілометрів, до лікарні двісті метрів пішим шагом, до центру міста триста метрів. Є мережеві маркети, Маркетоп, Аврора та інші. Стаціонарні відділення Укрпошти та Нової пошти. Все це є поряд з будинком. Автозаправка, технікум, філія Полтавського технікуму харчових технологій, ну, П Т У. Дві середні школи. До школи двісті сорок метрів. Два дитячих садки, два стадіони. До колишнього райцентру в міста Лохвиця дванадцять кілометрів. Також є в Лохвиці комп'ютерний томограф. Працюючі підприємства в цьому селі є хлібозавод, хлібоприймальні пункти. Вода тут колодязь. Тобто все є для життя. Ми бачимо, що будинок ну, дуже-дуже охайний, дуже красивий. Заходь і живи. Ну, буквально так, переклеїти обої, там, підлатати підлогу і все буде чудово. Е, я вважаю, що це дуже-дуже смішна ціна. До речі, забув вам сказати за ціну. Ціна тисяча дев'ятсот доларів за оце все. Загальна площа сімдесят метрів квадратних, шість соток участку, перекрита шифером, е, стіни виготовлені із кирпича. Повністю жиле состояние. Кому буде цікаво, контакти власника та інша інформація буде в телеграмі. Він буде в описі під цим відео. Заходьте, обов'язково підписуйтесь, там оголошення виходять набагато раніше, ніж на Ютубі. Всім дякую за перегляд, всім миру і добра. До побачення.